Незабаром різдвяно-новорічні свята. І так склалося, що в ці дні і мій день народження. І ось сьогодні я отримала важкий великий подарунок. Зараз з вами розпакуємо і подивимося, що це в ньому. Це подарунок я знаю від кого. Я вам вже розповідала про мою подорож улітку в Закарпаття. Ми познайомилися з цією дівчинкою через TikTok, <laughs> запросила мене в гості. І ось вона мене вітає з святами. Аллочка із Закарпаття. Подивіться, яку вона красу мені передала. Ой, який гарний посуд. Глиняний. В ньому можна зберігати, запікати. Тепло тримає, я знаю, цей посуд. Це ще не все. І ще є. Ой, це важкий. Подивимося, що тут. Так. Зараз я все покажу. Гляньте, які гарні тарілки, якраз до Різдва. Яка в мене такого посуда нема. Дивіться. Так, я бачу, що тут вистачить на всю мою маленьку родину. І для зятів, і для донечок. Ой, тут велика. І для сестер тут хватить. У нас велика родина. Дивіться, скільки їх. Алла знає про нашу маленьку родину. Вирішила, щоб вистачило всім. Ну, це ще не все. Дивимося далі. Що ж тут? Мисочки. Так, буду розставляти, щоб було видно. Якраз до Різдва вся родина збереться і будемо смакувати з таким гарним посудом. Це для куті. Ось такі ще є. Це для, я так зрозуміла, для чоловіків. Це для жінок менший, щоб менше їли. Класно. Це глечик, ну як же без глечика? Для узвару. О, який у мене красивий посуд. М-м-м. Дуже гарний. Аллочка, я тобі щиро дякую за таку красу. Він чудовий. Дякую, моя хороша. З різдвяними вас святами. Сиджу тут, милуюся своїм посудом і знайшла ще одну форму, яку вам не показала. Ось таку для риби чи для оселедця. Дивіться, яка вона класна. Тепер у мене весь комплект є. Запрошую в гості.